Як часто ми ігноруємо свої стани, своє «мені це не подобається», «мені страшно», «я не знаю, що з цим робити». І відкладаємо на потім, наче само по собі розсмокчеться. А ще іноді характер у мене такий, що ж поробиш? І найстрашніше, ми ігноруємо е, потреби, які не вважаємо базовими. Потреба мріяти, бажати, щось відчувати. Ми ігнорі... ми ігноруємо своє «хочу», але насправді це, саме це робить нас живими і справжніми. І коли ти ігноруєш, не чуєш, відкладаєш на потім своє оце «я хочу», ти завмираєш. Ти нібито і живеш на автоматі, але не проживаєш це життя. Ми часто називаємо свої стани дрібницями або характером і тягнемо їх далі. Але всередині вони вже давно кричать про увагу. Перестань вже мучити себе і ігнорувати. Давай розберемося, в чому корінь. Приходь на діагностику.